Добрі раночки. Ми збираємося їхати з нашого прекрасного міста Тісан на різдвяні закупи поки. Бо нам деяких речей не вистачає для нашого столу. Так що поїдемо, покажу вам, що ми купимо, і покажемо, що будемо готувати. Всім гарного дня! На закупи. Зараз опять через ту гору. Ненормально їхати. <laughs> Я так не хочу. Такі поворотики маємо. Та шуджу. Тут хтось. Так, і ми так собі виходимо. Погода яка є, прохладно так. Новий год скоро, звісно, холодно.
Zobaczę najpierw te ryby.
В пошуках риби, щоб зробити рибу по-грецьку, про яку в Греції навіть не чули. Йдемо собі до Мігросу.
Tam ja ci tam wysłałem coś na
Але
Pieczarki na ten.
тут нам треба подивитися.
Tu są pieczarki.
Мені, так може, то в другому маркеті. Ми тут рибу хотіли подивитися. Тут ціни. М'ясо не дешеве, ну ні.
Masz te ceny mięsa.
А, ось тобі риби. Тут такі остались якісь
Ale to ja nie chcę.
рибуньки маленькі.
A do czego mi ta ryba?
Та ні до чого, нічого. Просто посмажити з'їсти.
To tu masz ceny mięsa.
Ну і тут так 784, то нехай то 780 десь гривень то коштує кілограм.
Kozła. Może w kabinie zrobimy, kupimy sobie.
Козу. Коза.
Nie, 20 deko. Poważnie.
Що? З кози. Ціни не показую, бо тут їх так багато, що заморитись дивитися. Може, сок є з помідорів тут.
Ryba może.
Вишня. Чого немає соку з помідорів, я не знаю. Манти, пельмені. Може, ти пельмені?
З м'ясом, з курчам, бачиш? Пельмені з говяжі, вареники з картошкою. Може, з картоплею до борщу? <laughs> Що тут гамно? Турки равіолі. Ну і що? Хотілося нам, щоб були з грибами, але з грибами то ні. Тільки без грибів. Риба тут тільки така, да? Такі стейки два і все.
No taka sobie tak.
Не купимо ніякої мороженої риби тут. А тут нема таких пірожків без м'яса. А, корова, корова. Тільки корова.
Drugiego tego nie
Щось в Мігросі буде таке. Щось інше. Але ні.
Tu coś ma. Ale to mięso normalnie.
Ні, то індик, мабуть. Індик у нас 200. Ні, тут щось, 329 щось. Креветки є, Себастьян.
To ile? Drogie jak diabeł. To te koktajlowe malusieńkie.
А нам треба купити таке. У мене поламалося, що ж таке від дітей така штука, щоб шафка моя не відчинялася, як ми їдемо. Бо кожен раз при приїзду на нове місце я складаю собі речі по-новому. І то так трохи напрягає. Але я не знаю, чи то таке тут є.
Ile taki sklep?
Вітер ганіще такий.
Przecież ma to chińskie tutaj do przytykania. To.
Нам на бігос треба якесь м'ясо.
Ale ma też same kurczaki.
Так?
Nie wiem.
Що ж ти будеш робити?
No.
Hello? Не, тут
Only chicken, yes? No, no, no. Only.
тільки чики, ну. Ну і тут маємо балік, балик. Ну, коротше, риба. Ну, риба, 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 риба. Угу. Фу. Які аромати. Але яку ти хочеш рибу?
No ja właśnie nie wiem.
Ну, тобі та, чи то не таке.
Dobra ryba to ta płaska, ja pamiętam, kiedyś mi mówili. Na drogo jest.
Але може ми не будемо по-грецьку робити, може рибу просто усмажимо і в'юш. Не?
No nie wiem, no.
Ну, як нема тут таких.
Tamta to stara ryba po oczach widać. Ale zobaczymy kiedyś jeszcze jeden.
Такі то рибулі.
Кривітулі.
Na pewno nie drogo. Masz aptekę.
О. Угу. Там, бачите, висять.
M, M, M.
Мерева. І що ти хочеш?
Nie.
Якийсь кусочок м'яса так. Купуємо барана <laughs> на бігос. То цікаво буде смак який.
Baranina jest bardzo, ja bardzo lubię.
Але ти не вмієш її готувати.
Umiesz. Ja całe barany robiłem.
Так? І хтось їв то?
Tak. Wszyscy. Filmy, zdjęcia mam.
Угу.
Okej. O, perfekto. Perfekt.
450 грам аж. Пів кіла.
Karta.
Забираємо нашого бараняку і платимо. 350 гривень то кусочок вийшов. Картофельки. Парочку штук. Молоко якесь треба нам взяти на ті. На блинчики. На блинчушки. Тут куриці. Курки купили собі так-то. І наскільки, ага, я ж відзя 405.
Paket? Yok.
No, no, no.
Migros kart?
Yok.
Yok mu?
Ja.
İndirim promosyon hanımefendi.
Oh, thank you.
95 lira.
Thank you.
İstemiyorsunuz.
А де?
Ödemeniz kartla lütfen. Buyurun.
Так. Угу. Thank you.
İyi günler.
Угу. Слівка і там замок зверху. Ми колись їздили щось мопедом туди, бо стояли недалеко, да? Ми тут десь біля моря стояли. Ну, то маємо такий курячий магазин з курячими всякими продуктами. Ціни такі 100, 105 ножки, окорочка 65, куриця ціла 99.
A, 172 to kosztuje.
Ага.
I ile tego jest?
Aynı bu da bundan beraber.
Aha.
А, то перемелено.
170 piersi, bo to jest miliona piersi. Tak się gorąco zrobiło.
Філе той скумбрія 139.
No jak sobie chcesz, ja tylko jaką
Понимаю. Помідори, папорички, морква, калафьор. А ще закупи. Скумбрія. Ось. 700 лір.
Tak.
Краби, риби. Hello. Ага, рибульки.
Önder abi. Bak hele bir. Fishing.
Креветки.
Nie wiem, co to jest.
Ну, яка?
Adam.
Така як змія.
A tu ma kałunownicę 450 lat. Tylko że jest strasznie duża. No to jest za duża.
Угу.
No. A, przejrzymy.
Кефаль. У нас в Бердянську такі були кефаліки, я пам'ятаю. Та-та. Хамсі. Хамсичка. І також можна купити і засолити. Що й зроблю. І різні рибульки. Ага.
Bah, sosisli.
Угу. Але ми ж тут. Бачиш, які короби. І крабульки.
Tam masz ośmiornicę. Sazanie są.
А ти на свята не знав, де тобі взяти рибу. Прошу. Ну і що ти хочеш?
Tutaj on nie ma. Tam ma. Musimy się
Нам треба кальмар, щоб риби ловити.
No, no, no.
<laughs> Маленький такий.
Tak.
На-на-на.
Gdzie?
Kieruj się na północ. Następnie skręć w lewo.
O, i jeszcze jedna.
О, супер! Ну і то, що треба.
O, i super. A niech Bea dołoży kotu, weźmiemy tak z garść tych małych piórek.
Що? Але що?
Zamarznięte. A ja chciałem łopatę.
А.
A jak nazywa? Marit?
90 lira dayı.
To 90 to ile?
Варим яйця. То готове вже буде у нас таке подобне на українське олів'є, але без ковбаси салат такий. Все те саме, але крім ковбаси. То таке на вечерю. Без м'яса, без м'яса. Купили той баранини ягнятка такого.
Jagnięcina.
І то буде бігос з ягням. Треба м'ясо замаринувати, щоб воно до завтра постояло мариноване, а завтра приготуємо. Капуста українська квашена є з собою. І то так ріжемо на такі кубики. Ну, так котіця пішла. Погода так вже трохи налажується, сонечко виглядає. І то додаємо до марината часник, остра паприка, олівкова олія, то якийсь чебрець, я так розумію, м'ясо і сіль.
I sól.
І то такий маринадик.
Robimy to w tym, żeby było mniej miejsca.
І для того, щоб місця було не дуже займало в холодильнику, бо у нас там так його не задужо, не забагато, то ми в пакеті то зробимо маринування. Головне, щоб воно не протекло.
Nie przeciek.
Тут собі супчик на обід розігріваємо, бо треба виїдати з холодильника. <laughs> Нема де ставить.
To prawdziwy olej. Prawdziwy olej z oliwek.
О.
Marchewki to za dużo będzie już tam.
А тут у нас цибуня ріжуть салат такий в Польщі. Він, я казала, що він подобний на наш олів'є, але без ковбаси.
Bo to jest warzywo.
Такий овочевий, бо на вечерю, без м'яса. Тут у нас грибочки смажаться. До налисничків начиночка, до борщику. Цибулька.
Ципуня салатку таку дороблю з горошком. Добрі кемперовські раночки різдвяні, вечірні. Сьогодні в нас вечеря. Голову помила. Саме основне, так сказати. І зараз будемо готувати. Ще такий хочемо борщ по-польську зробити такі з тими. А його п'ють з того. З чашок п'ється він. І до нього такі налисники з грибами обсмажені в паніровці, в такій, в сухарях. І то таке сільотка ще з України. Так що буде смачно. Ну і скажу, що це не прекрасно. Варити в Турції собі на вечерю святу кустю різдвяну щедру. Горішки маємо з України. Ось таким видом то взагалі. Тримо мак підручними способами. Ложкою. До нашої куті. Дуже смачної. А тут у нас зараз буде кутя. Осталось перемішати. У нас такі останні приготування. Себастьян смаже собі блинчики з грибами. Там сирочок. Що я казала, такий польський борщ. Оселедець. Такий салатик з редискою такою великою із сиром. Тут по типу олів'є, але то не олів'є, тут таке важи з овочів такий салат. А то ми взяли, ще пішли там до ресторану, що тоді їли, мені сподобалось така з тим, з баклажанами, а то йогурт. Маємо кутю. І тут така наша ялиночка. Дивіться, що я купила. Такий Volkswagen. Наш будинок на колесах, можна так сказати. І виламали таку гілочку. Що, свято наближається.
Sama zdjęcia robisz, a mówisz, że ci się nie podoba.
Ні, а що мені не подобається? Я знімаю, як ми сидимо всі ввечері. Вже так трошки по вечері так попід'їдали все.
Lila, tego nie pokazuj, proszę cię, to są puste talerze.
Але що? Ну і що, ну поїли все, ну то нормально. І сидимо собі.
Wstyd.
Кому встид? І слухаємо собі колядки.
Кіця тут лежить.
Maleńka. Pierwsze, co przybiegam, to do tych drzwi, żeby
І ми так всі потроху готуємося до Нового року. Плани трохи <laughs> змінилися, бо дощ іде, і ніякого костра не буде, то що хотіли тут розпалити на дворі. Так що вам собі святкувати в кемпері. Тихо, спокійно і з дощем. Всіх з наступаючим Новим роком. Смажимо котлетики такі. З курочки, бо свинки тут не. Немає такого. І такі виходять. До перчика фаршированого. Там варю філе куриці на олів'є, бо з ковбасою в Турції проблеми великі. Тут вже готово. А без олів'є то не свято. То на перчики рис і самі перчики. Такі маленькі знайшла. І то таке. У нас погода. Море бушує, дощ накрапає, пар з рота йде. Всім привіт! Я вже з вами віталася, але то так збоку. Готуємось до Нового року. Настрою немає, так як і погоди, але якось там. Зробимо перчики фаршировані олів'є. Маємо якесь там шампанське, вино ігристе з України і мандаринки. І то наша така буде. А, ще щось нам принести. Обіцяли наші турки знайомі на вечерю. Ми їм пригостимо, вони нас. Ну так і відсвяткуємо. А ви що готуєте собі на Новий рік? У нас то холодець, але тут якось не подумали за холодець. Можна було б його приготувати. Так, Себастьян?
Угу.
Ну. Будемо без холодця. Наше кемперовське олів'є турецьке готове. Даже може бути по смаку. Ми то маємо такий святковий день. <laughs> Ну чому? Все була добра погода, тільки сьогодні оце отаке. Так що ми тут з котіцею так собі лежимо, все приготували вже. Дечь.
Ще не показала вам, купила собі скумбрію таку морожену. Зробила маринадик. Її так собі замариную. Але то так за пару днів буде готове. І тут перчики наші, перчушки на пробу одного. І така в нас погода. А я собі купила такі резинові на тему. Таке море. Ого, там хвилі які. Йдемо до моря. Поки дощ перестав. О, які там хмари висять. Все мокре. Море трохи, трохи далі, ніж було. Перекаламучене. Такий у нас 31 грудня. Холод на дворі. 9 градусів, вітер. Взагалі неприємно взагалі. Нічого не зробиш, погода така. Циклон прийшов. Швиденько вертаємося, бо дощ. Знову. Знов іде дощ. Такі здорові каплі неприємні. Капець. А це нам принесли з кафе, з ресторану, що тут обок нас. Такі привітання, частування на Новий рік. І тут ще такий салат. Турецька гостинність. А ми їмо олів'є.
Muszę trochę zgłośnić, bo lubię to piosenkę.
У фільмі режисера Кріса Коламбуса "Сам удома".